Сьогодні ми знаходимося в художньому музеї імені Ніканора Нацького в Сумах. До нас звернулася адміністрація для того, щоб зробити обстеження і сказати діагноз, наскільки можливо цю будівлю врятувати. після обстеження, ми знайшли тут насправді дуже багато. Причин зволоження стін і руйнації їх. Після того, як ми порозмовляли з владою Миколаївною щодо шляхів їх вирішення, вона прийняла рішення, те, що дійсно їм необхідна була наша система. Ми підготували для них план, ми підготували для них всі рекомендації і почали наш шлях. До результату. І буквально за 3-4 місяці він був реалізований, були знайдені кошти Це за допомогою Французького інституту в Україні за підтримки Міжнародного фонду «Алів». Ця Наша система була профінансована через тиждень після підписання договору ми вже встановили тут обладнання, і результат був дуже швидкий. Десь через е, тиждень да, е, директор вже е, відмітив, що тут йдуть зміни. А сьогодні вже як пройшов місяць, і ми бачимо, що в підвальному приміщенні можна знаходитися е, і відчувати себе комфортно.